Коштує ліцензія п'ятсот тисяч євро. Що ж дає нам ця ліцензія? Поліція буде зупиняти, ви з гордостю будете показувати йому ліцензію, можуть взяти вас трошечки за одне місце. Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні для вас буде, думаю, дуже цікава інформація. Інформація про ліцензії таксі. Як її все-таки отримувати, скільки за це потрібно платити і що вона, в принципі, вам дасть. Ну і дійсно потрібно нам зрозуміти, потрібна чи нам ця ліцензія. Хочу, друзі, вам сказати, що наша команда донатить нашому товаришу Миколі, який знаходиться зараз на передовій. І Миколі зараз потрібна від нас допомога. Вони знайшли автомобіль. На цей автомобіль є трошки грошей. Цей автомобіль у знайомого. Знайшли вони Nissan там Pathfinder, наскільки я пам'ятаю, і коштує він чотири тисячі доларів. Тобто половину грошей нашкребли, трошечки я допоможу. І, звісно, є просьба до вас також долучитися до збору на цей автомобіль. Я думаю, людина зможе трошечки почекати е- з грошми, поки ми з вами трошки піднатужимося і назбираємо. Ссылка на Миколин там Монобанк буде знизу, в описі. Друзі, долучайтеся, від нього вам велике спасибі і, звісно, від мене також дякую. Слава Україні! Героям слава, друзі, і ми починаємо. Багато цікавої інформації для вас по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, ремонту автомобілів, покраски, рихтовці, пригоном або інвестиції в дохідний бізнес є в описі під відео. Дивіться, що вас цікаво, набирайте по телефону, менеджери по максимуму вам проведуть консультацію. Ну що, друзі, ліцензія в таксі до нас, в принципі, вона вже не то, що там швидко їде, але вже трошечки починає під'їжджати. І можна цю ліцензію на даний час зробити без ніяких там великих клопот і цю ліцензію мати. Що ж дає нам ця ліцензія? Навіщо? Дивіться, зараз, при тому, що ви маєте ліцензію, наприклад, сервіс Уклон зробив під неї категорію. Тобто ви можете плюс одна категорія працювати в сервісі Уклон. Плюс ви, маючи ліцензію, можете їздити по полосі громадського транспорту. Це буде набагато швидше, возити пасажирів, хто працює а, в таксі. Також а, під а, ліцензоване таксі є багато там стояночок, парковочок. І, в принципі, коли у вас є бумажка, яка дає вам дуже багато плюшок, то, в принципі, чому її не зробити? А ось як її зробити і скільки це коштує, звісно, ми сьогодні з вами поговоримо. Дивіться, друзі, є два варіанти зробити ліцензію. Є один варіант – звернутися до людей, які беруть за це гроші. Я думаю, невеликі на даний момент суми, я думаю, за допомогу плюс-мінус можуть брати там три-чотири тисячі гривень, якщо у вас, наприклад, не виходить. Або, або ви це можете зробити самостійно. Ну, звісно, для того, щоб зробити ліцензію, ви повинні бути фізична особа-підприємець. Це перше. Тобто ви відкриваєте ФОП другої групи і у вас повинен бути КВЕД під назвою, друзі, сорок дев'ять точка тридцять два. Надання послуг таксі. Під цей КВЕД ви відкриваєте ліцензію. Як відкрити ліцензію? Я, ну, там, наприклад, кого часу нема, не хочу додивлятися це відео до кінця. В описі буде силочка, як е, отримати ліцензію. От давайте поговоримо, скільки ж тепер водій таксі буде витрачати на те, що в нього появилась ліцензія. Ну, по-перше, отримати ліцензію коштує на даний час не так, як в Ізраїлі, друзі. Бо в Ізраїлі коштує ліцензія п'ятсот тисяч євро, наскільки я пам'ятаю. І там є определенна кількість ліцензій. Звісно, інші тарифи, все по-іншому. Зараз у нас набагато проще. Ліцензії, я так розумію, багато ніхто там не брав, тому ці ліцензії зараз ще видаються дуже просто. В нашій компанії дуже багато автомобілів, які їздять під, під ліцензіями, тобто, друзі, і чого і вам ми радимо, хто свою роботу зв'язує з водієм таксі, ви можете її відкрити. Скільки це коштує? Сама ліцензія коштує приблизно дві з половиною тисячі гривень. Це платіж, а, який ви платите государству. Це один раз ви платите цю ліцензію. До речі, під цю ліцензію можете поставити на свій ФОП один, два, три або чотири автомобіля. Кожна наступна ліцензія вам буде безкоштовною.
Що ж під цю ліцензію потрібно? Ви повинні бути фізична особа-підприємець мінімум другої групи. Першої групи ви не зможете отримати ліцензію. Фізична особа-підприємець другої групи сплачує кожен місяць в державний бюджет податок в розмірі тисяча триста шістдесят гривень. Це Є С В, є така штучка, і тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто приблизно кожен місяць ви сплачуєте три тисячі гривень податка. Я думаю, кожен, за кожен місяць три тисячі гривень податка ви можете відбити. По-перше, ці гроші тим, що у вас буде доповнительна категорія, тим, що ви будете їздити швидше, і тим, що у вас буде менше штрафів за любителя поганять по автобусній полосі. Тобто у вас вже будуть привілегії, і коли вас поліція буде зупиняти, ви з гордостю будете показувати йому ліцензію, він вам буде віддавати честь і відпускати далі. Ну весело ж, це ж потрібно попробувати. Плюс ви сплачуєте за ліцензію єдиноразово. Один раз купили ліцензію і все. Ця ліцензія у вас безсрочна, поки сроків на цю ліцензію нема. Але ви повинні ще розуміти, що під ліцензію потрібно робити техогляд кожен рік. В середньому техогляд зараз коштує десь приблизно дві з половиною тисячі гривень. Ви заїхали, зробили техогляд, у вас є сертифікат техогляду, що автомобіль використовується в таксі. Також ви повинні розуміти, що страховка ГО буде коштувати вже не тисячу гривень, не дві тисячі гривень, а буде коштувати порядка п'яти-шести тисяч гривень. Це страховочка, яка підв'язує ваш автомобіль під таксі. Що можна сказати про страховку? Я от чесно не можу вам на сто відсотків відповісти, що якщо у вас буде там звичайна ГОшка, ви там, не дай Бог, десь попадете а, в Д Т П, то буде платити, не буде платити, дивляться на це, не дивляться. Може хтось знає, можете написати в коментарях. Але по-правильному вам потрібна страховка з поміткою таксі. Вам потрібен техогляд, у вас буде на лобовому склі а, наклеєні шашечки, ви можете їздити з шашечками, ви можете бути обклеєною машиною. Це будуть всі ваші пріоритети, які ви захочете. Дивіться, ви оформили, наприклад, ФОП, да? Ви являєтесь фізичною особою підприємець на другій групі.
Якщо ви хочете на третій групі, то ви будете платити півтори тисячі Є С В і п'ять відсотків від обороту, який буде проходити по вашому ФОПу. п'ять відсотків від обороту до семи з половиною мільйонів на рік. Тобто можна оборотки провести по своєму ФОПу третьої групи. На другій групі оборотку ви можете показувати як через Р Р О, так через книжечки, ви можете показувати там до п'яти з половиною мільйонів. Тобто, і саме головне, дуже чітко за цим слідкувати. Якщо ви хочете там написати там величезну свою зарплату, що ви водій таксі заробляє там триста тисяч кожен місяць, щоб ви не вийшли за рамки п'яти з половиною мільйонів в другій групі або за рамки семи мільйонів в третій групі. Тому що далі все, що буде вище, ви будете сплачувати подоходний налог, так він, наскільки я пам'ятаю, називається, дев'ятнадцять відсотків. То якщо ви зробили ліміт там на мільйон, то ви з мільйона заплатите дев'ятнадцять відсотків державі налога. Тобто, ну, розуміємо, то з мільйона ви заплатите сто дев'яносто тисяч. Як же зробити цю ліцензію? У вас є ФОП, у вас є всі документи, ви починаєте реєструватися через систему «Шлях». Повна інструкція через систему «Шлях» ви побачите, ссылка в описанні, буде для вас, я думаю, цікаво, хто захоче. Зареєструвались, і у вас вже є ліцензія, ви під це зробили всі документи, <clears throat> і ви можете спокійно їздити <clears throat> як в отдельній категорії в определених сервісах таксі, які надають цю послугу. Я думаю, вже потрошечку, потрошечку будуть надавати і інші компанії такі можливості, і будуть казати, що у нас ліцензовані водії, тобто водії, в яких є ліцензія, і будуть також їх рекламувати. І всі люди, які будуть хотіти їздити на чесному таксі, да, тобто які платять податки, ліцензія, вони будуть замовляти таку категорію. А притом ті люди, які розуміють, що ліцензовані таксі їздять швидше, чим звичайні таксі, тобто, ну, крім хитрих звичайних таксистів, то розуміємо, що з ліцензією виїжджаємо на полосу транспортного, автобусного руху, тобто, і їдемо спокійно, швидко, і всі дружби народів, всі, наприклад, там Червонозоряні проспекти, всі у вас будуть зелена дорога. Які документи дійсно потрібні? Перше, це свідоцтво про реєстрацію або випуска Є Д Р П О. Тобто вам потрібен ФОП. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, техпаспорту. Якщо автомобіль не на вас, якщо автомобіль на дружині, або автомобіль а, на сестрі, або автомобіль на іншій людині, то або вона робить ліцензію, або вона робить для вас тимчасовий реєстраційний талон. Тимчасовий реєстраційний талон а, в сервісному центрі коштує приблизно сімсот гривень. Тобто вам потрібен тимчасовий реєстраційний талон на вас для того, щоб ви зробили ліцензію на себе. Паспорт громадянина України і дані про таксометр, якщо є таксометр в наявності. До речі, таксометр теж така прикольна штука, вона коштує недорого, я думаю, приблизно десь в районі там ста-ста п'ятдесяти доларів коштує таксометр, по якому ви офіційно можете возити пасажирів. Як з фіскальним, так і не з фіскальним чеком. Ну, якщо у вас буде там фіскальний чек, звісно, там потрібно дуже-дуже ретельно до цього ставитись, тому що можуть взяти вас трошечки за одне місце. Тобто у вас є всі ці документи, ви реєструєте через систему «Шлях» ліцензію і все, вуаля, у вас є ліцензія, ви офіційний водій, ви нікого не боїтеся, ви їздите в плюс одній категорії і, я думаю, що заробляєте більше. Потрібно, чи на мою думку, робити ліцензії? Ну, я думаю, що вже потрібно. Вже скільки років ми працюємо десь в якоїсь тіні. Але, ну, не ми такі, да? Е, так, е, не ми ж хочемо, хочемо працювати без ліцензії, правильно? Ми хочемо працювати з ліцензіями, по-чесному, по таксометру, але щоб це було правильно, правильно? Щоб ви, люди сідали, оплачували за таксі, як за таксі, а не як за маршрутку, щоб це все було по-чесному. І я думаю, що до цього все і ведеться. Тому що, наприклад, якщо взяти е, доп-категорію «Експрес», який є в сервісі «Уклон», то, в принципі, тариф десь приблизно набагато вищий, чим, ну як набагато, на відсотків п'ятнадцять-вісімнадцять вищий, чим тариф, ну, наприклад, стандарт. Питання будуть, чи його заказувати, це вже інше питання. Та що ми розуміємо, що все йде до того, що все-таки, мабуть, водію таксі потрібна ліцензія. То коли у нас буде ліцензія, мабуть, ми можемо вже щось пред'являти тому ж сервісу Уклон, сервісу Болт, сервісу Uber, для того, щоб е, якось піднімались тарифи або якось стабілізувалась там вся ця робота, для того, щоб там не було, може, підвезунів. І ну, десь це моя така думка. Звісно, хочеться не бути одним В великій, великій цій історії. Хочеться, щоб всі були такі, як ти. Тобто, якщо ти взяв з ліцензію, значить, всі почали робити ліцензію. Потрошечки, потрошечки. А, зрозуміло, що зараз там за жопу нас почали брати, і всі там потрошки почали шевелитися. Там, хто там переживає, хто боїться, що там, от я там без ліцензії. А тут уже я такий біла людина, в мене все чисто, в мене все красиво, я працюю, я плачу налоги, і у мене є ліцензія, і я їжджу, ну, наприклад, по полосі общественного транспорту. Да, друзі, ви запитаєте, будеш ли робити на Мерседес ліцензію? Ну, теж як варіант. Представте, по полосі общественного транспорту на Мерседесі я буду швидше всіх. Ну що, друзі, отака історія. Я ссылочку вам на те, на маленький е, обзорчик, як е, получати ліцензію. Якщо ви вже є ФОП, це не є велика проблема. Ми зовсім недавно ще додали собі в автопарк е, декілька е, ліцензій, і це робиться дуже просто. Якщо у вас не виходить, ви в інтернеті можете знайти людей, які вам в цьому допомагають. До речі, як бачите, я свої послуги по роботі ліцензії поки не рекламую, але думаю, що це, ну, непогано, можна за деякі там невеликі кошти також допомагати е, отримувати ліцензію, хто хоче її отримати, кому це цікаво. Але я думаю, що ми станемо легальними таксистами. Так що, ну, десь отак. Друзі, а з вами був Реальний таксист. Надіюсь, що ця інформація для вас була е, інформативна, полезна, і ви зробите собі отакі бумажечки, кведи, витяги, і у вас все буде чесно, офіційно, стильно, модно, молодіжно. Так що, друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. З вами був Реальний таксист. Слава Україні! Віримо в З С У, донатимо на З С У. Героям слава, друзі, пока!